Зекономити кошти та ще й зберегти довкілля. У Хмельницькій громаді реалізували першу в Україні унікальну ініціативу під назвою «Бібліотека речей». Це простір, де хмельничани зможуть орендувати за невеликі гроші різноманітні предмети для побуту, роботи чи дозвілля.
Бібліотека речей, окрім того, що спрощує мешканцям міста, які будуть нею користуватися, заощаджує, скажімо, їхні сімейні бюджети.
Ба більше, вигідний такий проєкт не лише економічно, кажуть владці, а й екологічно. Мовляв, це призведе до меншого використання речей, а відтак до зменшення відходів та викидів вуглекислого газу.
Спершу ми вже запускаємо бібліотеку речей і поступово будемо тут ще влаштовувати елемент майстерні. Тобто ми плануємо тут не тільки здавати речі в оренду, а також будемо проводити різноманітні майстер-класи, аби привчати мешканців до того, що речі можна або брати в оренду, позичати, так, і повторно використовувати безліч разів, а якісь речі можна ремонтувати і далі ними користуватися, а не просто викидати ці речі на смітник, наприклад.
Скористатися послугою можуть усі охочі, обравши товар та сплативши за нього оренду. Щоправда, є речі, які можуть дістатися вам безкоштовно або з хорошою знижкою, якщо попередньо придбати абонемент.
Ці всі речі мають фіксований прайс на оренду, але, маючи абонемент, ви можете скористатися деякими категоріями речей абсолютно безкоштовно.
Максимально зручні умови користування, є соціальні мережі, скануєш QR-код, бачиш повністю всю бібліотеку як абонент, все, чим ти можеш користуватися, все, що є в наявності, і далі робиш вибір, береш, користуєшся, повертаєш. Плюс для нас дуже важливо те наповнення, яке зараз, це, по суті, наповнення власними силами, по суті, завдяки нашим партнерам, завдяки Офісу розумному довкіллю. Ця бібліотека може зростати в рази, в 12 разів і в сотні разів, якщо до того долучаться хмельничани.
Тож, якщо маєте вдома речі, котрі вам не потрібні, але ще можуть стати у нагоді іншим, нова бібліотека вам у поміч.
Для цього потрібно заповнити відповідну форму або просто завітати до нас в бібліотеку речей, показати, наприклад, фото цієї речі, або вже принести цю річ, якщо попередньо з нами погодили, і ми беремо її до себе на баланс і далі так само здаємо в оренду. Швидше всього, ці речі, які вживані, ми будемо більшість з них здавати в оренду безкоштовно, якщо в людини є абонемент, або за доволі таку невеличку плату. Всі кошти, які ми будемо брати, тобто це плата за оренду, за прокат речей або абонентська плата, це все буде йти суто на розвиток бібліотеки речей, для того, аби ми закуповували нові речі і розвивали цей простір.
До слова, обійшлась така ініціатива Хмельницькому у 6300 євро. Щоправда, жодної копійки з бюджету громади у цій сумі немає, адже реалізували її виключно за кошти європейських партнерів. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.